Мешканці Королева, а також гості нашого села. Дякуємо, що ви прийшли в такий день відкрити пам'ятник Героям Небесної Сотні, а також всім нашим воїнам 128-ї бригади, які загинули за честь та незалежність України. Герої вічно будуть живі. Слава Україні!
Я відповідаю, нам просто повезло, вони загинули за нас. А нам треба це пам'ятати. І щоб більше людей зрозуміло загиблих героїв, ми вирішили поставити цей священний хрест. Ще я хочу нагадати, що рабів до раю не пускають. Слава Україні!
Не лай мені. Ей, залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.